Вінничани, ми далі продовжуємо вас знайомити з нашими містянами, які щось роблять для Вінниці. Ну і, звісно, ділимося з вами неймовірними історіями. Ще в листопаді я вам розповідала про пару, яка одружилася дуже швидко, але це все через кохання. Пам'ятаєте ви Аліну Надзельську та її чоловіка Дмитра, і вони спілкувалися 3 місяці. Вперше їм вдалося побачити 5 листопада, а вже 25-го пара одружилася. Я впевнена, що ви пам'ятаєте цю історію. Сьогодні на зв'язку з нами Аліна. Аліна, доброго дня тобі.
Доброго дня, Іван.
<laughs>
Доброго ранку, пані Аліно, раді вас вітати. Зв'язок ніби все добре.
Вітаю.
Пані Аліно, розкажіть нам, будь ласка, дійсно, нагадаємо вінничанам ще раз історію вашого кохання, як так вийшло, як життя так обернулося, що вже за 20 днів ви змінили статус.
З дикої на Надзельську.
Так точно.
<laughs> Це кохання, кохання з першого дотику, і так буває, я ніколи не думала, але це все можливо, якщо готовий, якщо є внутрішня готовність щось змінювати, то Всесвіт нам посилає таких чудових людей, з якими можна створити сім'ю.
Неймовірно. Аліна зараз у Миколаєві. Аліночка, як ти вже обжилася? Вже декілька місяців пройшло. Чи як ви ладите, як цей сімейний побут? Бо, знаєш, людина розкривається вже в таких якихось буденних ситуаціях.
Трішки уточнення, ми під Миколаєвом, не в самому Миколаєві на даний момент.
Угу.
Загалом добре. До речі, я як тільки в'їхала вперше в Миколаїв, побачила на бігборді: Миколаїв – це місто на хвилі, а Вінниця – місто над Бугом. <laughs> Тому є в нас щось таке спільне. Все добре, стосунки розвиваються, пристосовуємось <laughs> одне до одного. Так, все чудово.
Пані Аліно, скажіть, будь ласка, ми знаємо про те, що ви ще й психологиня, так? Я не помиляюсь?
Так.
Поясніть нам з точки зору професіональної психологині, наскільки це можливо взагалі за такий короткий термін створити сім'ю, не з точки зору людини, яка дійсно зробила такий важливий крок, а з наукової точки зору. Чи це допустимо і наскільки це важко, чи не важко навпаки?
Я скажу так, якщо особистість психологічно зріла і вона постійно працює над собою, то це абсолютно можливо, а особливо, якщо вона зустрічає таку ж психологічно зрілу особистість, то Є вже певне уявлення, кого ти хочеш бачити біля себе, а в першу чергу, хто ти є сам і які в тебе, в принципі, потреби і які запити до партнера. Якщо вони співпадають, то все абсолютно можливо.
Потрібно жити тут і зараз, сьогодні, не відкладати щось на потім, так як ви з Дімою не відклали і одружилися так швидко. Як ти думаєш, твої друзі, знайомі, ті клієнти, які до тебе звертаються за психологічною допомогою, чи виходить у них так іти в ногу з часом, знаєш, жити тут і зараз? Чи вдається їм це? Чи вони ще не готові до цього?
Тут залежить від людини. В мене серед оточення, серед клієнтів є люди, які дійсно живуть, ідуть в ногу з часом, а є ті, які трішки завмерли, і це для них абсолютно нормальний стан, це все індивідуально дуже. Але все ж мене тішить, що більше таких людей, які розуміють, що жити треба тут і зараз, і вони так і роблять.
Які, можливо, поради ви дали би, бо тому що дійсно зараз у час війни дуже багато пар, знову ж таки, роз'єднала чисто територіально пари, дехто залишився десь з бійців, можливо, на сході України, хтось жінок, дружин навіть переїхав за кордон. Якось зберегти теплоту цього кохання, навіть якщо знаходишся на відстані. Які, можливо, взагалі поради цілком, ось саме для тих, хто планує одружитися або вже одружився під час війни?
Для тих, хто, в принципі, планує одружитися, то я дуже рекомендую жити і ходити на зустрічі. Не обов'язково, що ви йдете і думаєте, о, я там маю когось зустріти. Ні, просто йти для того, щоб отримати задоволення. І коли от така внутрішня розслабленість, немає таких супер-гіпер якихось очікувань, тоді все складеться набагато краще. А для тих, хто тимчасово на відстані через війну, я дуже рекомендую підтримувати оцей зв'язок, щоб був оцей контакт періодично. Як тільки є можливість бути на зв'язку, то робіть це і пам'ятайте, що кохання – це, в принципі, стосунки – це робота постійна, і для того, щоб вони тривали і розвивалися, то треба підкидати оцих дровенят таких вогнища, і тоді все можливо, і все буде тривати стільки, скільки ви хочете.
А тепер давай про дровенята. <laughs> Як вони мають виглядати? <laughs> Як ці дровенята мають виглядати?
Щоб не дати куті меду.
Що це має бути? <laughs>
Це можуть бути компліменти, там, слова такі. Має бути розуміння, що ви є одне в одного, хоч і тимчасово на відстані. Щось робити, там, якісь смски одне одному писати, щось, що нагадує, я про тебе пам'ятаю, я в тебе є, і я дякую, що ти є в моєму житті. Можливо, от в мене є друзі, які на відстані. Дружина виїхала з дочкою до Польщі, і вона скидає часто в сторіс, там, що о, чоловік передав мені якийсь подарунок. І це дуже класно, коли відчуваєш, що ти потрібен і що партнер про тебе дбає і пам'ятає, як важливо, що ти є в його житті.
Клас. Ну і знову ж таки, доставку квітів ніхто не відміняв, так?
Так, доставка квітів. Це прекрасно.
Ми завжди говоримо, що чоловіки тільки доставляють квіти, а як жінки, що їм борщ теж доставляти <laughs> почтою чоловікам?
Хто любить квіти?
Як нам, жінкам, проявляти? Бо ми завжди очікуємо від чоловіків якийсь, да, прояв, симпатію, якісь, як ти сказала, гарні словечка. Але жінки, вони теж мають йти на зустріч своєму коханню. Що їм в даній ситуації потрібно робити?
Їм також є в нас безліч магазинів, безліч доставок. Якщо є можливість, така скоро, до речі, 14 лютого, якщо є можливість, якийсь приємний подаруночок, то ви ж знаєте інтереси своїх чоловіків, і можна проявити увагу, любов і турботу таким чином. Там якось в нього запитати, якщо, можливо, змінились його вподобання, що він любить, і зробити такий подарунок дистанційно і попросити кур'єра, щоб написав там записку від вашого імені. Це все дуже класно працює. <laughs> Ну і так само СМС ніхто не відміняв. Якщо ви виїхали там з дітьми, наприклад, то можна якісь відео записувати, там малюнки малювати, безліч.
Ой, це вже цікаво. Відеоповідомлення та фотоповідомлення – це завжди було приємно від жінок.
Так.
Пані Ліно, скажіть, будь ласка, просто ви заговорили про тему 14 лютого, але я впевнений, що з психологинею це варто зняти окремий випуск з приводу цього свята. Я хотів трішки повернутися саме до вашої історії. Ви одружилися у Києві і переїхали жити до чоловіка вже у Миколаїв, вірно?
Мгм.
Як вам так, як так, під Миколаїв, як вам зараз в новому місті вже за цей час адаптувалися, не сумуєте за Вінницею?
Під Миколаїв.
Вінниця назавжди в моєму серці, і я періодично туди приїжджаю. Спочатку, от коли такі гормончики вже приутихли, трішки стабілізувався <laughs> гормональний фон, я така, я переїхала з досить безпечної Вінниці туди, де набагато небезпечніше, ого, як це все має бути. Але потім підтримка чоловіка і розуміння, що повністю вся Україна – це мій рідний дім, додало такого спокою внутрішнього. Тому все можливо і адаптуватися, в тому числі, в принципі, я швидко адаптуюся, <laughs> так завжди було.
Так, знаєте, зазвичай дійсно зараз всі з-під Миколаєва переїжджають до Вінниці, а ви зламали стереотипи, з Вінниці переїхали під Миколаїв.
Так. Кохання робить чудеса.
<laughs> Алін, ми за вас дуже раді, насправді. Цікавимося вашою, як то кажуть, історією кохання.
Дякую.
Вона вражає і дивує одночасно, але все ж хочемо, щоб у вас вже були, як то кажуть, наступні якісь кроки, можливо, там діти, але, можливо, я забігаю наперед. <laughs> Бажаємо вам насправді кохання шаленого і, звісно, знаєте, оце відчуття опори і підтримки найголовніше. Тому ми раді, що воно у вас є.
Дякую вам дуже.
Так, друзі, нагадаємо, на зв'язку у нас Аліна Надзельська, це психологиня і фотографиня, яка зробила важливий крок у своєму житті і вже буквально за декілька місяців спілкування вийшла заміж за свого улюбленого чоловіка.